Вітаю всіх на каналі Закупи на тиждень. Позачерговий закуп вийшов у мене. Ви побачите його, скоріш за все, або в неділю, або в суботу. Починаємо. Закупи були по м'ясу в магазині «М'ясо». Починаємо м'ясо голяшки індюшки. Тут три кілограма триста сімдесят вісім грамів. Ціна за один кілограм сто вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійочок. Крило індика. Кілограм чотириста вісімдесят два грами. Тут два крила. Ціна за один кілограм сто тридцять сім п'ятдесят копійочок. Далі голяшка свинь, свини, свиняча. Це передня ніжка. Кілограм п'ятсот п'ятдесят вісім грамів. Тут в цій голяшці за один кілограм сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійочок. По м'ясу все. Далі олія. Олія п'ятилітрова баклажка триста п'ятдесят гривень. Потім у наш закуп в нашому місцевому магазині «Точка». Дві пачки соку по п'ятдесят шість п'ятдесят одна пачечка. І це наповнювач для моєї кіці, туалет мінять. Такий три кілограма п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, на даний момент все. Далі буде. Вітаю, вітаю всіх на каналі Закупи за тиждень. І сьогодні були на гуртовому ринку Таїровському в Одесі. Швиденько по Таїровському гуртовому ринку, а тоді я на метро. Метро теж були, як завжди. Так, кутя. Кутя. Кілограм куті двадцять гривень. Арнаутка гарна, пообіцяли, що має добре розварюватися. Далі, е, мак. Мак тут двісті шістдесят грамів. Маку, е, кілограм маку коштує сто шістдесят гривень. Я вам потім все сплюсую, помножу, перемножу, додам, все розпишу. Волоський горіх. Горіх. Кілограм горіху триста п'ятдесят гривень. Мигдаль. Кілограм мигдалю чотириста п'ятдесят гривень. Далі курага. Курага. Така курага, кілограм коштує двісті п'ятдесят гривень.
Далі родзинки. Такі непогані, гарненькі, як на мене. Такі родзинки двісті сімдесят гривень за кілограм. Далі ананаси шістдесят гривень різані. Далі дріжджі п'ятнадцять гривень, духмяна хата. Кунжут. Тут пів кіло, сто двадцять гривень ця упаковочка. Пакуночок. Далі е, почеревина. Ні, це от почеревина. Така почеревина. О. Коштує за кілограм двісті п'ятдесят гривень. І ребра. Такі, наче непогані ребра, такі м'ясисті. Отакі от. За ребра триста гривень за кілограм. Я вам напишу, скільки тут було, щоб ви приблизно бачили, як це і скільки це. Далі. Далі у мене метро. Метро сьогодні, як завжди, молоко брали. І, і непогана ціна була на макарони. Зараз я зайду в рахунок. Так, значить, сьогодні таке. Баріла. Баріла – це ці макарони. Дві пачечки такі взяли. Одна пачка сорок дев'ять п'ятдесят. Тут пів кіло. Непогана ціна і для такої фірми. Далі теж макарони двадцять вісім дев'яносто твердого сорту. Ем, пише, начебто, що це Італія, але штрих-код України. Тут чотириста грамова пачечка, одна пачка двадцять вісім дев'яносто, я вже казала. Їх дві. Далі. Авокадо. сорок п'ять гривень десять копійочок. Одне. Далі кава. Кава, поки акція, так ми і користуємося. шістсот дев'ятнадцять гривень кілограм цієї кави. Морква. Тут кілограм двадцять п'ять грамів. Ось така от морква. Бачите. І коштує за кілограм вісім гривень вісімнадцять копійочок кілограм моркви.
І молоко. Молоко, як завжди, в ящичку п'ятнадцять штучок. Одне молоко отаке, два з половиною відсотки жирності, тридцять сім дев'яносто. На гуртовому е, ринку були, там волос, е, волоське, як воно, волошкове поле, е, молоко коштує тридцять п'ять п'ятдесят. Будемо знати, де брати. Дякую за увагу. До побачення.